Дивізіон Урбан А. Перший номер Оруджев Ільхам. Польові гравці. Третій номер намагається розпочати свою атаку лівим флангом. Небезпечно і небезпечно на добиванні. Від голу Шабанов з м'ячем. Удар за меж штрафного! І вже у грі голкіпер Авангарда. Кутовий для Авангарду. З правого флангу. Шерстньов. Удар! Небезпечний момент! Голкіпер Шерстеньов. Під скидкою та удар. Устимов. Устимов все-таки перехоплює цей м'яч. Небезпечно! Першого тайму на 18-й хвилині з передачі Устинова Олександра. Шерстеньов Олександр. Довірного цей м'яч, але захисники вибили на аут. І скорочувати рахунок в цьому поєдинку, але м'яч просвистів повз ворота, вище воріт, над поперечкою. Дивиться, кому віддати, віддає направо. Браніш з м'ячем. Простріл, удар! В центрі поля. Корогод наліво, удар по воротах. М'яч.